Привіт, любі, дорогі козероги! Це ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. І так, давайте дивитися, що ж покажуть вам карти. Яким буде грудень для вас, яким буде завершення цього року у вас. І так, а я, дорогесенькі, хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Хай щастить вам, хай збуваються всі ваші мрії. І так, дивимося. Перша карта для вас. Паж. Паж жезлів. Це про радість. Будете почувати себе як дитина, чомусь радіти, чомусь загоритеся, схочете щось зробити. Можливо, ви навіть побачите якийсь рецепт і захочете зробити це на новорічну ніч чи на різдвяний стіл. І скажете, це хочу, йду, купляю, роблю. І також це радість. Ця радість може бути від того, що вам щось вдалося, ви щось зробили. І також це радість за своїх дітей, коли у ваших дітей успіхи, і ви радієте, дитина здала сесію, чи там вдало щось зробила, знайшла роботу. Це чудова енергія радості. Такої енергії радості, такої дитячої радості, легкості. Щось вам легко вдалося. Це невеличка така радість, яка вас тішить, тішить, тішить. Так, і дає хороший настрій. Наступна карта – четвірка. Четвірка мечів – це коли хочеться відпочити. Хочеться, от людина в клубочок звернулася, хоче відпочити, просто виспатися. Можливо, ви змучені, маєте якийсь вихідний і хочете поспати, щоб ніхто вас не рухав, нікуди не їхати, нікуди не йти, просто <laughs> полежати і поспати. Можете собі це дозволити. Так, сховатися від всього світу, щоб нічого не чути, нічого не бачити, і дати собі. Ну, і це хороша практика, коли ви даєте собі спокій хоча б на 2 години. Порелаксувати, відпочити, якісь робити собі такі невеличкі, як то кажете, домашні, можливо, не домашні, але ретрит такого спокою. Це дуже добре впливає на наш ментальний, психічний стан, психологічний стан. Добре впливає, коли багато шуму, руху, багато інформації і нема можливості мати свою якусь індивідуальну територію, де можна отак просто помовчати, залишитися наодинці з самим собою. Так, наступна карта – десятка. Десятка мечів. Чудова енергія завершення якогось етапу у вашому житті. І щось світле йде у ваше життя. Відпускайте з легкістю. Як летять оті птахи на картинці, так відпускайте. Як і важкі думки, так і вже відслужили вам якісь речі, чи навіть, можливо, стосунки якісь важкі вже відслужили. Відпускайте.
Все, що відходить з вашого життя, воно може відійти тільки тоді, коли перестало вам служити. Відпускайте з легкістю і дивіться, яка світла карта, нова світла енергія йде у ваше життя. Це і, можливо, тут завершення, так як у нас завершується рік, грудень – це є місяць підбиття підсумків, як пройшов рік, можливо, дійсно ви робите, сядете, зробите аналіз, як пройшов ваш рік, чого ви досягнули, що було в цьому році, зробити такий підсумок, аналіз. І також це дуже важлива така практика, коли ви підбиваєте підсумок і розумієте, який шлях ви пройшли, що ви здобули, що вам треба відпустити, що вам заважало, аналізуєте. І також це загадування бажань після того, як ви зробите практику підбиття підсумків чистого листа, пишете те, чого ви хочете, бачення свого майбутнього, що ви будете, який у вас план на наступний рік, куди ви будете рухатися. Так, хороша енергія, дуже чудова енергія. І зараз я візьму карти, в мене 5 колод Таро сьогодні. І візьму карти Ленорман, чудова говоряща така колода. Подивимося, що скажуть нам Ленорман. І ще є золота колода Таро. Подивимося, що принесуть, яку енергію принесуть. Король. Король Пентаклів, Козероги, це ви, дорогесенькі мої, це ваша земна енергія. Я знаю, що мене дивляться і чоловіки, і жінки. Король – це ви. Ви будете керувати своїм життям, будуть слухати всі вас, це ваша енергія, дисципліна, стабільність, все по порядку має бути. І королева мечів. Королева мечів – це по гороскопу Терези, Близнюки і Водолії. І дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшла пара. І якщо це ваша тема, козероги дорогенькі, є всі шанси зустріти свою половинку. Хороший союз. А це такі енергії кохання, енергії, коли зустріч. <laughs> Зустріч, доленосна зустріч. Якщо дійсно це ваша тема, доля вам подарує такий шанс. Так, ну і це не обов'язково, що особливо там по таких енергіях, по таких знаках гороскопу. Людина може мати інший знак гороскопу, але бути в таких енергіях. В енергіях, тому що королева мечів – це енергія повітря. Так, дивимося. Мечі, шестірка мечів – це карта майбутнього, коли ви відправляєтесь, тут корабель пливе у ваше майбутнє. Коли ви є отим капітаном, отим керманичем свого корабля, на хвилях життя, ви знаєте, куди ви йдете. І це чудова карта майбутнього, світлого майбутнього, радості і бачення свого майбутнього. Можливо, дійсно ви будете складати плани на наступний рік. І це також подорож, можливо, ви будете планувати уже подорож або переїзд кудись. Це також дорога, це шлях, це переїзд на нову квартиру, в нові офіси. Це коли є план побудувати, можливо, будинок, купити. Це ще тільки плани на майбутнє, це ще не результат. Це ваші плани. Можливо, навіть і переїзд за кордон, тому що це дорога, шлях, ідуть якісь зміни. Будете ви планувати ці зміни. Тому що шістка – це ще тільки плани, але це хороша карта. Так, дивимося далі. Далі у нас інша колода. Беремо наступна, також дуже красива, сучасна колода. Двійка. Двійка пентаклів. Це завжди про баланс. Двійка – це коли щось удвох, це коли баланс, це коли треба подумати, прорахувати. І двійка пентаклів – це про гроші, про фінанси. Треба буде балансувати, ідуть свята, і ви, можливо, будете хотіти мати спокусу потратити більше, чим ви собі запланували. Тому бути треба обережними і йти по плану, <laughs> щоб не наробити фінансових дир. Також ця ще карта про двох людей, тому що двійка – це завжди двоє. Можливо, тут ще навіть і переговори на відстані. Це як телефон, коли смс-ки, ви не разом з людиною, у вас переписки. І це може бути навіть далеко, коли є досить велика різниця в часі, в часових поясах. Наступна карта. Дивимося. Так, козероги, для вас. І тут дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це коли ви пройшли уже такий великий шлях, ідете до чогось, до вашої мети, і вам залишилося ще чуть-чуть. Дев'ятка – це коли ви уже от на порозі. Ще трішки, ще, можливо, треба вирішити якісь питання, ще щось доробити, ще щось дізнатися, ще трішки, тому що ви вже пройшли багато. І це також може бути такий, ну тут ми бачимо, що людина вже піднімає жезл, і вже всі жезли позаду. Уже позаду багато всього. Ви вже на шляху до перемоги, до результату. Ще трішки, і результат не не заставить вас чекати. Це вогняна така стихія, коли ви горите, ви знаєте, що ви робите, ви вкладаєте свою енергію і буде віддача. Так, ще одну карту з цієї колоди беремо, дивимося. Це у нас не король, а рицар. <laughs> Рицар кубків, емоційний, добродушний, дуже романтичний. І іде він до вас із подарунком, повну чашу своїх емоцій несе вам. А так, якщо тут ваша тема, це людина, якщо ви одинокі, тут чітко простежується для вас, козероги, зустрічі, романтичні побачення. А якщо тут спочатку це така була серйозна у нас пара, то тут іде рицар, він завжди молодший за свого партнера і не дуже серйозний. <laughs> Як легко приходить, так легко зачаровує і може так само легко і покинути. Так, наступна колода у нас золоте таро. Дивимося, що золоте таро підкаже, які енергії будуть панувати. Так, п'ятірка. П'ятірка мечів. Це коли треба себе відстояти. І це коли ви розумієте, що підтримки нема, ви один і треба себе відстоювати, йти далі, і ви переможете. Тут людина перемогла і ще має не один меч, а два, тобто перемога і ще примноження. Людина твердо стоїть на своїх ногах, але ми бачимо, що підтримки нема, бо інші люди розвернулися і йдуть геть. Тобто, якщо буде якась ситуація, ви ні на кого не зможете надіятись, надійтесь тільки на себе і будьте впевнені, що ви з усім справитеся, а у вас все вдасться і буде краще, ніж ви думаєте, ви ще й примножите. Не тільки переможете, але ще й примножите свої здобутки. Так, наступна карта. Вісім пентаклів – це про гроші. Це про те, що гроші будуть і хороший буде дохід, щедро будуть платити за вашу працю, все у вас вдасться. І також про майстерність вашу. Можливо, ви будете передавати свою майстерність іншим. Це коли на роботі приходить новий працівник, молодий, треба пояснювати, вчити когось. Можливо, ви будете брати до себе нових працівників, передавати їм свою майстерність, будете розширятися і ще набирати персонал. А також, можливо, ви захочете піти ще довчитися, ще вдосконалюватися, ще чомусь довчитися, ще підвищувати свою кваліфікацію. Так, ще одна карта. Хочу витягнути, дивимося. І сімка. Сімка мечів говорить нам про мудрість. Про мудрість, що треба буде проявити свою цю мудрість. Тобто це буде треба проявити таку мудрість, яка межує з хитрістю навіть, так би сказати, креативність проявити, якусь креативність проявити, щось треба буде піднапрягтися і всю свою мудрість віддати. Обдумати все чітко, все пропланувати. <clears throat> Також ще це така енергія, коли за вами наблюдають, можуть поцупити вашу якусь ідею. Так що, якщо маєте якусь ідею, поки ви її не втілили, нікому не розказуйте. Так, і остання у нас колода, колода романтичних таких енергій, колода кохання і любові. Дивимося. Дивимося, так. І любов, шістка чаш, це про коло любові, це коли вас люблять. І ви дізнаєтеся, вам скажуть, що вас люблять. Також це про обмін подарунками, про таке родинне тепло, про дитинство, коли ви почуваєте себе як дитина, така радість, ніжність, це коли люди з вашого минулого, це як і ваші родичі, коли ви збираєтеся всі за столом, і така створюється родинна атмосфера, родинне коло любові, вас збагачує. Також це коли ви сідаєте, переглядаєте якісь старі фотографії, спогадами поринаєте в минулі чудові часи, в радість, в щастя, в ті місця, де ви були щасливими, можливо, повернетеся в місця дитинства, де радість, де щастя. Це карта минулого, це також може заявитися до вас і колишній <laughs> з букетами, з подарунками і з розкаяннями. Так, завітати на Різдво. <laughs> Наступна карта, дивимося, карта п'ятірка. П'ятірка – це також карта перемін, карта, можливо, якихось розчарувань, можливо, ви кудись підете, вам там не сподобається, ви захочете піти геть. І також, можливо, вам щось не вийде. Будете робити якесь новорічне блюдо, і воно вам не вийде, ви розочаруєтеся. Але пробуйте ще раз, і у вас все вийде. Карта розчарувань, але нам не здавайтеся, робіть тоді щось інше. І карта Карта суд – це такі новина. Суд – це про те, що ангел трубить, прийшов час. Це може бути і якщо у вас є суди, це також і рішення суду ви можуть проголосити вже нарешті, якщо ви чекаєте, або триває ще суд. Але в основному це така карта трансформації, коли ангел трубить, і ви як пробуджуєтеся, карта пробудження, і ви побачите ситуацію з якогось іншого боку. Можливо, дотепер ви були в розових окулярах, ви самі собі щось придумали, самі як могли намалювати собі якусь картину, але насправді воно не так виявляється. Ви не завжди чули правильно, ви собі домальовували, любили домалювати, щось почули, домалювали, прикрасили, припудрили, і тут вітер здуває цю пудру і знімає ваші розові окуляри, і ви бачите ситуацію чи людину зовсім в іншому світлі. І це на краще для вас, тому що ви вже побачите реально, не будете в цьому тумані, а будете в реальному житті, в реальній ситуації. Це буде для вас на краще. Ви прозрієте і будете самі собі вдячні. <laughs> Ангел трубить, це карта кармічна, і особливо буде таке пробудження. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Хай вам щастить. До зустрічі!